Українська захисниця Євгенія Емеральд заявила, що стала жертвою домашнього насильства. За її словами, колишній чоловік погрожує їй розправою. Емеральд оприлюднила відповідні аудіоповідомлення. На них, як стверджує військова, голос екс-чоловіка, військового Євгена Степанюка, який обзиває Емеральд, погрожує їй та звинувачує у зрадах.
Я тебя предупреждаю. Я не пугаю, я просто предупреждаю. Если какой-то мужик мне скажет, или я увижу, или мне доложат, что какой-то чувак взял моего ребенка в руки, какой-то левый чувак взял моего ребенка, мою дочь в руки, я взорву тебя, это голосовое оставь и сохрани. Я сяду, мне я взорву, мне терять нечего. Ребенок будет расти, нормально, все, бабушек хватает. Я взорву тебя вместе с этим чуваком, ты поняла? Я с тобой- я тебя раньше предупреждал. И дальше, смотри, когда будет ребенок расти, ты его воспитывать не будешь, ребенка я заберу. После двух-трех годиков не будет такого, что какой-то чувак будет приезжать к тебе на хату или на дачу, будет моего ребенка называть дочкой или там что-то брать ее на ручки. Я
Від вересня Емеральд натякала фанам у соцмережах, що у її стосунках з чоловіком не все гаразд, однак прямо не говорила, що сталося. Нещодавно вони, жінка офіційно оголосила про розлучення, а тепер розповіла, що стала жертвою домашнього насилля.
З жінкою так не можна. Я, Женя Емеральд, відома вам як сильна та смілива українська Жанна Дарк. Але перш за все я просто жінка, одна з багатьох сотень тисяч українських жінок, яка пережила домашнє насилля. Дуже прошу вас додивитися і прослухати це відео до кінця. Також я прошу підтримки блогерів, медійних людей та усім, кому не байдужа ця тема. Давайте сколихнемо суспільство та в котрий раз звернемо увагу на таку надважливу тему, як домашнє насилля. Мовчати більше не можна. Я зробила свій вибір. Я більше не мовчу. Я говорю.